Зараз покажу на нього насадки. Перша насадка, турбонасадочка з турбощіточкою. Ось така. Друга насадка. Слухай, тут цілий цей. Друга насадка з турбощіткою. Ось така. Е, Ірочка, дякую. Друга насадка. Третя насадка. Да, що, серйозно? Третя насадка більш звичайна. Да, тут для килимів. Ось така. Це ну, більш стандартна. Окей. Так. Три насадки великих, да? І тут маленькі, типу, ну, зовсім маленька та міждиванна. Ну, це гарна комплектація для пилососику, да, за чотири тисячі двісті гривень. І це що? Це Electrolux, друзі, нагадую. Це не якийсь там Zipline, Раф, Шмаф, Біф. Це Electrolux.